Вітаю вас усіх. Ну що, як ви бачите, летить повним ходом говно, перепрошую, по трубах. І оця справа Міндіча, або як назвали її операція Мідас, Міндас, вона вже, чесно кажучи, нагадує такий грьобаний цирк, або просто українською кажучи, цирк на дроті. І от я сьогодні вирішив в одному відосі зібрати всі ті хохми, але насправді це не хохми, тому що, як ви знаєте, в одному жарті всього-навсього доля жарту, які склали пазл оцього великого анекдоту під назвою «Справа Мідас», Карлсон, і спробуємо подивитися, а хто ж там все ж таки малюк. Але перед тим, як ми розпочнемо, я вас дуже прошу а, написати у коментарях, от як ви вважаєте, а, хто має понести реальну політичну відповідальність і як потрібно покарати цих учасників справи, якщо дійсно їхню провину буде доведено, і хто має понести політичну, перш за все, відповідальність. І ще у мене до вас прохання. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, тому що YouTube зараз працює таким чином, що якщо людина дивиться відео і одразу підписується на канал, то воно сходу е, рекомендується іншим людям. Тому якщо ви досі не підписник, підпишіться. Якщо ви вже підписник, то залиште свій коментар з приводу того, хто ви де дивитесь, скільки вам років, і от що ви думаєте з цього питання. Хто має бути політично покараний? Отже, дивіться, все почалося з того, що е, почав у середу виступати адвокат одного з підозрюваних Дмитра Басова прямо під час того моменту, коли йому обирали е, запобіжний захід. І от е, що сказав цей адвокат Басова? Оце, оце цирк, це просто істерика. Він каже, а який розмір шкоди взагалі завдано державі? От який розмір шкоди? Є докази. Де докази? Жодної копійки шкоди державі. Немає цієї ніякої шкоди. Ніякої шкоди не завдано, ні копійки. Це було всього-навсього те, що на плівках. Обговорення робочих питань. От і все. В результаті самому оцьому Дмитру Басову йому було е, обрано запобіжний захід і хохма, от найголовніше, те, що називається іронія долі. Людина крала на енергетиці. Крали вони сотні мільйонів доларів, ну якщо навіть не мільярдів доларів, тому що я вам розповідав, що бюджет Енергоатому двісті мільярдів гривень. Вони мали з усього того десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, в принципі, двадцять мільярдів гривень вони мали. Ну, майже фактично півмільярда доларів оця вся компанія на тому наварила. Точніше, які? Ну, там навіть більше, можливо, навіть тридцять мільярдів гривень. Коротше кажучи, десь півмільярда доларів ця вся компанія на Енергоатомі, шайка Лейка імені Міндаса, наварила. І от під час того, як забирали Дмитру Басову запобіжний захід, в залі вирубили світло через оці блекаути, через... Е- як це називається, планові віялові відключення світла. І оцей тенор, він відправляється в СІЗО на шістдесят діб, але теоретично за нього можна внести заставу у розмірі сорок мільйонів гривень. Але я не знаю, хто має бути ця хоробра людина, яка наважиться публічно вийти, дістати з кишені сорок мільйонів гривень і внести в такій скандальній справі за корупціонера такий завдаток і фактично, ну, взяти за нього на себе відповідальність. Хто це має бути? Ну, от реально, це буде анекдот ще більший. Але це вже буде не анекдот, це будуть і сміх, е, і в прямому сенсі цього слова сльози. Чекали довго, в понеділок стався зашквар, понеділок, вівторок, і чекали ми протягом двох днів, коли ж нарешті буде якийсь коментар уряду прем'єр-міністра Юлії Свириденко і коли буде нарешті коментар президента. Президента Юлія Свириденко у середу зранку сказала, що на час розслідування вона відсторонює від виконання обов'язків міністра юстиції Германа Галущенка. Чуєте, людину, яка підозрюється, у якої познаходили там пачки баксів, просто відсторонюється від виконання обов'язків, не звільняється, досі, досі лишається на посаді, але відсторонюється. Слава тобі, Господи, в середу вже по обіді заговорив президент Зеленський, записав з цього приводу своє відеозвернення, зробив публікацію в Телеграмі, кажучи, що вважає, що міністр юстиції і міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання довіри. Якщо є звинувачення на них, то треба на ці звинувачення відповідати. І цікавий далі момент, значить, що він просить прем'єр-міністерку Юлію Свириденко внести подання на звільнення оцієї солодкої парочки Остапа і Одарочки, Германа Галущенка і Світлани Гринчук, колишнього міністра енергетики і нинішнього міністра енергетики. І буквально за хвилину я вам розкажу, що їх ще зв'язує, пов'язує, окрім такої посади, окрім діяльності в одному уряді, окрім можливих спільних корупційних схем. А що ще може бути між ними? Але це, чекайте, буквально невеличка інтрига. Не пройшло, як кажуть, і три роки, і Світлана Гринчук, не чекаючи подання на її звільнення, сама написала заяву на звільнення: прошу звільнити за власним бажанням з посади міністра енергетики України, мовляв, там професійні обов'язки, ля-ля та поля, коротше кажучи, що вона, що вона професійна, що вона чесна, якщо вже сталася така історія, то вона готова сама скласти з себе міністерські, сама готова скласти з себе міністерські повноваження. І дивіться, який починається одразу калейдоскоп. Хто тікає з корабля? Значить, буквально у вівторок е- радник з економічних питань заступника голови, точніше, Офісу президента Єрмака Тимофій Мілованов Сказав, що припиняє свої повноваження члена наглядової ради «Енергоатому». Він був членом наглядової ради, ради «Енергоатому». Вівторок, о, точніше в середу зранку, з'являється заява студії «Квартал дев'яносто п'ять», де вони кажуть, що в публічному просторі багато інформації, пов'язані одним зі співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять», який опинився у центрі увагу, у центрі е, уваги. Ну, це називається, знаєте, таке «Біги, Лола, біги». Тікають усі. Всі побігли з тонучого корабля. Всі побігли спершу, спочатку від Міндіча, але від кого наступними будуть тікати ці всі учасники? Бачите, з уряду швиденько побігла Гринчук. Біги, Лола, біги. Квартал дев'яносто п'ять відхрестився від Тимура Міндіча, від свого співвласника, від свого співінвестора, кажучи, що ну, співвласник, він має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності і не впливає абсолютно ніяк на контент або на рішення команди. І мало хто знає, але у Тимура Міндіча був ще один, я сумніваюся, що це прибутковий, але теж так чи інакше медійний бізнес, який займався виготовленням винятково, мабуть, любить людина жартувати, любить людина гумор. Займався виготовленням гумористично-розважального контенту. Це студія YouTube каналу, яка називається Stadium Family. Вони теж сьогодні вирішили відхреститися і взагалі зробили заяву, що припиняють свою діяльність. Ми займалися завжди виробництвом розважального контенту, не політичному, тому ці події не мають ніякого відношення до жодного з резидентів, сценарістів і технічної групи. І зараз ми припиняємо роботу свого каналу на невизначений час. І, крім того, прем'єр-міністр Юлія Свириденко а, зробила подання до Ради національної безпеки і оборони. А як ви знаєте, голова Ради національної безпеки... А, ми забули про ще одну людину з вами. Ми забули про Рустема Умєрова, який, про який, чиє прізвище теж фігурувало у плівках Міндіча, який нібито зустрічався з Міндічем, обговорював закупівлю, тоді ж Умєров був міністром оборони України, обговорював закупівлю якихось там бронежилетів, які так і не були закуплені. І вівторок він сказав, що взагалі не треба його ім'я туди приплітати, мовляв, це була його робота, зустрічатися з постачальниками, займатися лобіюванням і тому подібне, але бронежилети в результаті так і не були закуплені. Але де взагалі зараз Рустем Умєров? Він у вівторок полетів у Стамбул. Ну, для того офіційно, він же секретар Ради нацбезпеки і оборони, полетів у Стамбул для того, аби відновити процес обміну військовополоненими. Але чи повернувся Рустем Умєров зі Стамбулу? М? Чи повернувся він звідти?
Взагалі ходять чутки, що Рустем Умєров має американське громадянство, вся його родина проживає в Америці. Ну, але це таке, зараз ми ще до цього повернемося. Так от, і Зеленський сказав, що на засіданні Ради національної безпеки і оборони, оборони готовий е, за результатами підписати санкції стосовно двох людей. Очевидно, це Тимур Міндіч і Цукерман. Е, причому прізвище Міндіча Цукермана він не назвав, але давайте подивимося на склад Ради національної безпеки і оборони. Це ще один анекдот, ще одна частина цирку на дроті. Дивіться, хто члени? Голова Ради нацбезпеки і оборони – це Володимир Зеленський, друг Міндіча. Потім, хто ще? Це е, Рустем Умєров, людина, на яку, за даними НАБУ, впливав Міндіч. Так. А це Світлана Гринчук, коханка. Ой, боже, я проговорився. Да. Ну, зараз я вам поясню, чому. Коханка е, Галущенка. І це, значить, сам е, Герман Галущенко, це фігурант плівок Міндіча і людина Деркача. Чому людина Деркача? Зараз я вам е, теж поясню. Так от, е, Рустем Умєров, Рустем Умєров – це людина, яка зараз, він поїхав в Стамбул, поки що він звідти не повернувся, але каже, не треба в мене взагалі ні з ким пукати, пукати, плутати. Міндіч вже, за даними різних народних депутатів і інформаторів, інсайдерів, перебуває в... Перебуває він, перевіряю звук, а, перевіряє, перебуває він в Ізраїль, ну він вже втік, звідти його не дістати, тому, тому що Ізраїль не здійснює екстрадицію, своїх громадян він не віддає, ну все. Карлсон полетів, у нього був зелений пропелер, і завдяки чому він обіцяв ніколи більше не повертатися. Хто в цій ситуації малюк? Я зараз маю на увазі не очільника ес бе у Василя Малюка. Ми побачимо, тому що плівки Міндіча, цей серіал, який запис знімався протягом півтора роки, поки що не закінчується. Так от, цікавий момент потім, що м, на суді було оприлюднено м, ну, стенограму. На стенограмі засідання НАБУ займалося ще відео візуальним спостереженням за учасниками цього злочинного угрупування під назвою «Мідас». Ну, умовно кажучи, сиділи в кущах десь біля будинку Галущенка і підглядали у бінокль, що там відбувається. І вони пишуть, що згідно з протоколом візуального спостереження Світлана Гринчук, тоді ще міністр екології, а ні, тоді міністром енергетики вона вже була в липні, з двадцять третього на двадцять четверте липня ночувала у Галущенка. М? Як вам? двадцять восьмого липня ще раз, при цьому хвіртку вона вже, а це заміський, значить, будинок, якщо хвіртка, хвіртку відкривала своїм ключем.
У міністра енергетики ключі від будинку міністра юстиції. Дуже дружні відносини. Ще також одинадцятого, з одинадцятого на тринадцяте серпня теж ночували. Ну, я не знаю, що вони там робили. Це якраз тоді проходили картонкові протести. Ну, мабуть, обговорювали результати голосування законопроекту за зменшення повноважень Національного антикорупційного бюро спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Таким чином, якщо вони підночовують разом, можемо припустити, що між ними є якесь тралівалі. Тралівалі. Так от, чому я сказав, що е, Галущенко людина Деркача? О, була, значить, послухайте зараз, я вам просто включу послухати стенограму е, цього судового засідання, де ви почуєте, що почуєте конкретні підтвердження.
Нет, это неправда, это неправда, и Семенец это мой человек. Ну, такое себе. Я вовсе не ожидал зама Лукьянчука. Но мы тогда все кем, э, кем-то были, ну, Семенец работал на меня, ну, посмотрим. Цукерман. Не, ну ты видишь, как Сигизмунд человек Деркача. Громко сказано. Это на самом деле. Э, Миронюк. У этого есть одно. Знаешь, э, они были знакомы. Э, ну, может, он мог э, дальше бы пообщаться. Ну, десять раз. Цукерман, да, может, больше. Ну, понятно, в администрации оба работали, но когда Сигизмунда назначили в Атом, мається на увазі, коли призначили,
Сігізмунд – це е, ще одна клікуха. Він же професор, він же Сігінбунд, вон же Гора, он же Гога, це Герман Галущенко, он же Гера, до речі, там теж звучить. Герман Галущенко, член Нацради і оборони, міністр енергетики, нині міністр юстиції.
ну, понятно, в администрации оба работали, но когда Сигизмунда назначили в Атом, мається на увазі, коли призначили Галущенка керівником А Т НАЕК «Енергоатом», який він очолював до призначення міністра, до призначення міністром енергетики. Далі йде. Тот ему позвонил, говорит, заедь ко мне, я сейчас, я хочу поговорить, рассказать тебе, как там, что
Ну, ви зрозуміли, що міністр енергетики, міністр юстиції, член Ради національної оборони України, людина зрадника, колишнього депутата партії регіонів, втікача і нині сенатора Російської Федерації Андрія Леонідовича Деркача. Взагалі, наскільки, куди це все зайшло? І в мене до вас, звичайно, я ще раз повторю своє питання, про яке я прошу написати у коментарях. Чи повинен оцей уряд весь, який зараз працює, повністю з потрохами піти у відставку? І хто має понести реально політичну відповідальність за те, що відбулося? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на цей YouTube канал обов'язково, я вас дуже прошу. Тоді це відео побачить якомога більша кількість людей. І підпишіться на мій інстаграм, в нижнє підкреслення Соломка.